О, що це таке? Вау, як я швидко бігаю і стрибати вмію. Я ще й смужка за мною є.
Crabbo limonetta.
О, який йде. А він мало додає. Ага. Вау!
Crabbo limonetta.
Так, можна спінчиків купити. Нічого собі. 6 спінчиків можна відкрити. Давайте відкриємо їх. Поки вони в нас не пропали. У мене одне й те саме. Все погано. Одне й те саме. Нічого доброго. Ех. Надіюсь, що моя вдруг хоча б щось попадеться добре. Але варити я вже мені не подобається.
Tralalita tralala.
О, вона нам треба була, щоб зробити всяких крутих, але тепер вони нам не треба було. Вау!
Tralalita tralala.
О, ще одну треба. Вау!
Vampira cappuccina.
Ти яка вампіра капучино? Before I leave. Яка вампіра капучино? О, вампіра капучино продавати. Круто. О, починається все круто. Зараз мільярд мутацій знизу. Думаю, що щось скажу. Вау! Які колонки! Вау! See you all on Taco Tuesday. Taco. Lol. Я. А що таке я не знаю.
Ну, коротше, хай він нам щось дає. Якісь лакі-блоки, таких крутих брейнротів. Як би це воно? Не знаю. Тут купа мутацій. Але так, ідемо відкривати лакі-блок. Оп. Давай.
Tralalero tralala.
І нам погано. Та нам одне теж погано. От тут тралар тралайдер. Нас мало додає. А, мене як відкинуло від нього. Звісно, не пропаде. А,
Tralalero tralala.
то я його чекаю. Якщо що, то може його друг у мене забрати. У мене якраз є тут от місце. Не. Внизу. Якраз я його не забрати. Та й в мене багато місця є на другому поверсі. Ну, коли вже буде це от Лавака Джако Нінтейно. Лавака Джако Лінтейно. Ну, а веселка ту відосі. О, мутації помаленьку чухай. Я думаю, що хоча б щось купив. О. Починає все помаленьку пропадати, але та така заманушка, щоб всі виходили і менше втрачали. Якщо зараз вийти, тоді ти багато втратиш. Бо тут так заплановано. Так є. Але я хочу дуже крутого якогось. Щоб нам попались. Хоча б.
Ну і ось так. Зараз тут от затихло. Немає нікого. Немає нікого. Нікого. А це погано. Так. І тут це погано. Не знаю, чого нам так не повезло. Що нічого крутого не випало. Говорили, що буде круто. Будуть всякі круті випадати. Я ж вам говорив, що раз чотири раз не випаде нам. Ну і ось так. Не знаю, коли вона буде вся вже закінчуватись. Все одно щось може щось і з'явитися. Надію, що воно так і буде, як всіх завжди, коли я був і грав. Ну і ось так. Через 4 хвилини вона закінчиться. А через трошечки більше хвилин, здається. Може вона піти. Поки що я завершу серію на тому. Бо то треба буде трошечки чекати. Ви знаєте, просто чекати то й таке собі. Тому я так от.